Привіт, друзі! Сьогодні у студії у нас зовсім незвичайний формат. Ви звикли, що хтось до нас приходить, ми спілкуємося з гостями. А сьогодні ми вирішили з Марією, <laughs> моєю колегою, поспілкуватися вдвох і зняти відео такого незвичайного формату, типу підкастів.
Але з вами, як завжди, Юлія Ніка.
Та Марія Хорольська.
Сьогодні ми поговоримо на тему української мови, адже сьогодні День рідної мови, і нарешті вона проходить не під гаслом «Какая разниця», а все частіше і частіше від людей чутно нашу рідну мову. Саме тому говоримо про перехід на українську і лагідну українізацію. Юля, я все частіше все ж таки чую українську мову від всіх. В закладах, просто на вулицях, і мої знайомі також переходять на українську мову. А особливо, коли з ними починаєш говорити українською, вони такі, ну, пожамкались, пожамкались, потім знову так українською.
Знаєш, у мене така сама ситуація, але особисто мені ще складно повністю перейти в звичайному житті на українську мову, але я дуже намагаюся. <laughs> І, до речі, є статистика, що з початку повномасштабної війни все ж таки більше людей почали усвідомлювати, наскільки важлива українська мова для нас, і п'ятдесят сім відсотків українців стали більше спілкуватися або повністю перейшли на українську мову саме з початку повномасштабної війни. Е, і дуже є цікаве дослідження, до речі, що менше людей із маленьких міст перейшли на українську, а більше саме з великих. Хоча кажуть, що, можливо, це саме через те, що раніше в маленьких містах більше все одно спілкувалися українською. Е, проте, я думаю, що нашого міста це трошечки не стосується.
Але все одно на захист стану наших людей, що, ну, більше, я особисто чую, більше і більше все ж таки української мови. А, але, але навіть петицію на нашому сайті складали, зараз я її знайду, про те, що деякі все ж таки люди, ну, ну як люди, так, ми повинні чути українську мову, ми повинні отримувати обслуговування українською мовою. Адже у нас від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять першого, якщо я не помиляюся, року, набув чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Тобто, ця, цей закон говорить про те, що мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Тобто вся інформація про товари та послуги на території України повинна надаватися українською. Там є лише невеличка ремарочка, що якщо клієнт сам попросить перейти на іншу мову, тоді вже людина, яка вас обслуговує, може прийти також, ну, наприклад, на, на ту саму <laughs> мову, яку я не буду називати.
Так от, щодо петиції. Писали на нашому сайті Горішньоплавнівської міської ради про те, що не всі дотримуються виконання закону. І там навіть перелік, я його називати не буду, але там от раз, два, три, вісім місць, куди людина приходила і чула російську мову, і на прохання перейти на українську їй, ну, ну типу, ну, я, я не знаю.
Відмовляли або, можливо, навіть грубо якось відповідали.
Можливо, навіть посміхалися, тому що я бачу багато відосиків, коли людина приходить, ну, наприклад, в кав'ярню і просить, а чому ви мене, ну, а можете перейти на українську, то одразу починаються такі психи, одразу закривається ця кав'ярня.
Угу.
От нещодавно, до речі, громадські активістки в Одесі, вони а, зайшли в кав'ярню, ну, не вони, а одна із громадських активісток, і зняла відео про те, що коли вона побачила меню російською, коли почали її обслуговувати російською і не погодились перейти на українську, її просто випхали з того кафе.
Угу.
Ну, типу, йди там, у нас тут одеський язик, і ми говоримо а, своєю мовою. А, я пропоную зараз перевірити...
Ситуація в нашому місті.
Так, так, так.
Дуже цікаво, так, насправді.
І
Чи відповідає дійсна картина оцій петиції, яку написали?
я думаю, ну, якщо ми почнемо оббігати в нашому місті всі кав'ярні, ресторани, магазини, то це ніякого ефіра не вистачить.
Звичайно.
<laughs> Але давай спробуємо хоча б зателефонувати деяким представникам сфери обслуговування, ну і перевіримо все власними вухами.
<laughs> Угу. Тож пропонуємо і вам послухати наші розмови.
Почнемо з таксі.
Угу. Давай. Я набираю, да?
Так.
Ой.
<laughs> Зараз.
<laughs> А він перетелефонує, да?
Так, вони перетелефонують.
Угу. Ну, чекаємо.
Заодно і перевіримо сервіс.
Йшла друга година інтерв'ю подкасту.
Вони відчували, що вони не хотіли.
О, перетелефонувати.
Так, я слушаю.
Добрий день. Під...
Я слушаю.
Підкажіть, будь ласка, можна замовити машинку на Героїв Дніпра сімдесят чотири?
Подъезд.
Е, третій.
По городу?
Е, так. А, почекайте, почекайте, зараз я з'ясую.
Ожидайте.
Ні, давайте на юності, юності два.
А, ну это ж чуть-чуть. Какая аллея там будет? Э, Вы заезжать на аллею или на центральную выйдете?
Е, заїжджати на... Чим давайте ні? Не заїжджати біля.
Тоже хотите?
Угу.
На центральній.
На центральній алеї.
Спитай, скільки коштує.
А... М. Все.
Не хочуть нас вести на юність. Ну, там дороги погані, <laughs> я чудово розумію. А, але, в принципі, те, що ми хотіли почути, ми почули.
Спілкуються російською мовою.
Так.
Зафіксували.
Ще там була така ситуація, коли скаржилися на те, що вони говорять не Героїв Дніпра, а вулиця Леніна. Тобто люди живуть в якомусь там світі, ну, але...
Маша, я зараз зрозуміла, що реально ж машина поїде. <laughs> Треба ж відмінити.
Давай перетелефонуємо і...
А,
Я думала, ти просто ціну спитаєш.
Такси, я слушаю.
А, добрий день, щойно замовляли на Леніна сімдесят чотири, а можна відмінити замовлення?
Отменяем, хорошо. Мгм.
Угу, дякую, до побачення. Все одно ми перейшли на українську мову.
А, тобто вона при... Тобто вона прийняла.
<laughs> Добре, давай.
А, так, зараз спробую відремонтувати наш приймач. Він, правда, не ламався, але, ну, така буде легенда.
Наш сервісний центр ремонтує мобільну електроніку та побутову техніку.
Вже гарно, що українською.
Дочекайтесь відповіді спеціаліста.
Алло,
Алло, доброго дня.
добрий день.
А, підкажіть, будь ласка, а ви ремонтуєте радіоприймачі?
А, так, а, раніше з цим не стикалися, але спробувати можна. А що з ним сталося?
А, а там, ну, я так розумію, роз'єм зламався. Це те, що я підключаю, там зверху така штучка є, і я туди, ну, цей кабель вставляю і, е, ну, таким чином вмикаю радіо собі.
О, мгм. Е, так, так, я зрозуміла, да, з цим е, впоратись е, зможемо. Можете принести нам у сервіс.
Ага, добре, добре, дякую. Ви, якщо я не помиляюся, до вісімнадцятої?
А, до дев'ятнадцяти нуль нуль. Дивіться, без перерви, без вихідних, тому приходьте у зручний для вас час.
Ага, добре, дякую, до зустрічі.
Будь ласка, до побачення.
Мені більше пощастило, <laughs> ніж тобі.
Боже, я- яка приємна розмова. Так і хочеться, знаєш, продовжувати далі і ще спілкуватися.
Так, і хочеться ламати, ламати, ламати.
<laughs> Так.
Так, якщо ми Поїмо зараз е, з тобою.
Давай.
Давай так.
Угу.
А, давай е, уявимо, що в мене там колись день... А що уявлювати? У мене скоро день народження.
Скоро день народження, і ми замовляємо місцину.
А, ні, ми не, ми не замовляємо. А, за, за, запит, запитай, чи потрібно бронювати столик.
Ну, столик забронювати. Угу.
Ну, тобто, щоб не було як з таксі, <laughs> так? А чи потрібно бронювати столик, чи, можливо, можна просто ввечері прийти в ком- компанію.
Угу.
А, так.
Виріжіть це, будь ласка.
<laughs> Йшла третя година запису.
<laughs> Кажу. Ой, знаєш, мені подобається, як на подкастах такі. Ми це виріжемо, і воно лишається.
Ну, я б це також лишила. <laughs> І це.
<laughs> Алло?
Не хочеш.
Ну, не хоче поки що.
Ну, давай тоді...
Але просто що пішли секунди, зрозуміла, нібито взяли слухавку. А, от, перетелефоновуть.
А, тобто
Так, а підкажи тобі якого? Сьомого?
одинадцятого.
Одинадцятого, ладно. Це теж виріжемо. <laughs>
Алло, добрый день.
Е, Добрий день.
Звонили только что.
Да. Е, Підкажіть, будь ласка, е, а якщо нам треба буде забронювати столик на е, одинадцяте березня, нам треба наперед чи за скільки днів, чи як це взагалі відбувається?
Вы можете прямо сейчас забронировать.
Угу, зрозуміла.
Могу записать бронь.
А треба якась передплата?
Э, За стол именно нет, только в случае, если делаете предзаказ.
Угу, я зрозуміла. Ну, добре, ми тоді подумаємо. Дякую дуже вам. Да, до побачення.
Пожалуйста.
Гарного дня.
До свидания. Вам также.
Я так розумію, ті люди, до яких ми...
Чому мені не щастить?
<laughs> Просто там же закономірність. От вангую, якщо а, одразу взяли трубку, тоді українською. Якщо там якісь перебої, то російською. Ну, пропоную ще ліків закупити після того, як ми відзначили моє день народження. Нам...
Аптека, добрий день.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи є в наявності препарат Віракса?
Як ще раз?
Віракса. Там фамцикловір в...
Ні, Зовіракс. Е, ні, ні, нема Віракса.
Добре, дякую вам. До побачення.
Угу.
Коротше, мені сьогодні щастить.
Маша, а можна запитання? А що це за ліки?
<laughs> Це котикам моїм.
А, ти дуже так впевнено розповіла про них.
Я готувалася, <laughs> я знала, що, що говорити.
Так.
Е, так, ну я дізналася дві речі важливі для мене, що цих ліків там немає, туди можна не йти, і що там спілкуються українською мовою.
Ну, тобто можна зробити висновок, у нас вийшло п'ятдесят на п'ятдесят відсотків із нашої вибірки.
Ну, так. Але от що я помічаю, коли я заходжу кудись, хоча, хоча зараз ми ж також українською з ними спілкувалися, але ніхто не захотів прийти. Але зазвичай я приходжу така: доброго дня, там мені, будь ласка, там кіло бананчиків, кіло там кавунчиків, хотіла сказати, це я мрію, мабуть, вже про літо.
Угу.
А, і люди переходять. Ну, видно, що людям незручно, це нормально, тому що, ну, каюсь, я також грішна, так, тому що я також не в усіх своїх життєвих обставинах користуюся українською мовою. Є деякі компанії, з якими я звикла спілкуватися російською, і коли я там приходжу на українську, люди також намагаються це зробити, але в них, ну, не зовсім гарно виходить, я їх ставлю в таке незручне становище, і я переходжу така, ну ладно, я здаюсь. Ну, хоча так робити не ок, але ми вільна країна, кожен може спілкуватися на будь-якій мові, але якщо є закон, ми повинні дотримуватися закону. І я хочу прийти і не чути мову окупанта там, де я, власне, прийшла, так?
Щодо місць обслуговування повністю з тобою погоджуюся. От коли зі мною починають розмовляти російською, воно трохи навіть якось на агресію викликає. От, а щодо взагалі розмови е, в звичайному житті, мені подобається вираз лагідна українізація, коли нікого не змушують і людина сама має до цього прийти. Коли людей е, навколо починають хейтити за їхню російську, мені здається, вони ще більше починають пручатися цьому і ще менше у них мотивації переходити справді на українську мову. Але, що хотіла теж з тобою обговорити, тема мемчиків з початку війни. Мені здається, що українські меми, вони просто заполонили всі соціальні мережі. І взагалі, до речі, є статистика, що з повномасштабної війни спочатку більше людей почали користуватися соціальними мережами і більше людей перейшло в соціальних мережах на українську мову. І навіть є такі дослідження, що люди, які спілкуються в соціальних мережах українською, вони можуть не завжди спілкуватися у житті. Тобто у людей вже така більша позиція, що потрібно на, на, на широкий огляд виносити саме українську мову, а вже там десь потрохи довчувати її.
Серед моїх знайомих є такі люди. Вони перейшли в Інстаграмі на українську мову, в житті вони спілкуються російською мовою.
Угу.
Але вони розуміють, ну, тут просто банальне розуміння, що не всім хочеться чути мову, е, мову агресора, мову країни, яка нас зараз нищить. І тому, якщо ти вийшла, ну, якби в публічний простір, ну, будь ласкава, спілкуйся українською. Не змушуй мої вуха чути, тому що Я можу чути російську від моїх знайомих, від моїх друзів, але мені боляче чути російську, ну, наприклад, російський дубляж фільмів або ще чогось. В російські соцмережі, ну, тобто в соцмережах чути російську мову, це мені боляче. Я одразу так прогортаю, і я так розумію, що я не одна така, тому що навіть в коментарях в тому ж самому Тіктоці написано, що ой, ну, я чую українську, ставлю лайк, чую російську, одразу там свайпаю і йду далі. І це непогано.
І це чудово, що саме соціальні мережі, мені здається, вони почали по-іншому зовсім розвиватися.
Чого?
Багато з'явилося каналів, багато з'явилося конкретних користувачів, які знімають дуже смішні відео про українську мову, і в той же момент вони дуже повчальні. І ти можеш подивитися, якось трошки розважитися, розслабитися, в той же момент вивчити українське нове слово або фразу. І хотіла у тебе запитати, який твій найулюбленіший мем за ці, за ці часи повномасштабної війни?
Ой, я так не згадаю.
<laughs>
<laughs> Це
Добре, я тоді можу кілька пригадати, я тут зробила скріншоти. Е, взагалі дуже багато було про паляницю.
паляниця.
Так, е, взагалі особливість цього слова. Я скільки дивилася відео, де намагаються паляниця, полуниця, оце все, і воно дуже дивно. Чому так? Як ти думаєш, справді існує російськомовна щелепа?
Е, ну, дивлячись на те, як вони ось це <laughs> пробують це все зробити, то так.
Це дуже смішно, коли вони паляницю викривлюють. Так.
Я згадала, до речі, там щось було з яка різниця між залишком і рештою, так? Залишки окупантів валяються на нашій землі, а решта щось, та щось там таке було, і, ну, прикріпимо, якщо нас за це не заблокують.
Так. А ще, звичайно, бавовна. Це прям класика. І для тих, хто не знає, взагалі звідки взялося це бавовна. Е, почалися вибухи випадкові на території Російської Федерації або на окупованих територіях, і вони між собою почали їх називати хлапки. А, але е, потім із перекладом, ну, хлопок, хлопак, бавовна, і вийшла бавовна. Правильно я сказала? Так?
Так, так, все саме так.
<laughs>
Це, до речі, ще один аргумент на користь того, що мова важлива.
А ще було про, пам'ятаєш, там щось мука, мочі?
А, немає мочі терпіти ці пекельні борошна.
<laughs>
А, немає сечі терпіти ці пекельні борошна, ввімкніть нам електрохарчування.
Це просто чудово.
Там, до речі, зараз навіть ось це використовується в пропаганді, коли, ну, я не знаю, ну, невже такі тупі, що не можна якось там адаптований перекладач взяти. І от дивишся відосик, розумієш, що це щось, ну, це якийсь зашквар там відбувається, і достатньо подивитися на мову, на переклад. Ага, все, тут про пекельні борошна, <laughs> гортаємо далі.
<laughs> Да.
Тож ми з Юлею особисто за лагідну українізацію. Спілкуйтесь українською, подавайте приклад своєму оточенню, тому що, ну, це дуже заразно. Коли ви перейдете на українську, будете, до речі, вибачте, це ще не кінець. Як гарно звучить українська від людей, які спілкувалися завжди російською. І вони коли переходять, це ж навіть, це ж навіть інтонація не та, тембр голосу змінюється.
О, це є таке.
І я сижу ось так. То, тому, ну, даруйте мені такі позитивні <laughs> моменти, щоб я насолоджувалась вашою українською.
І навіть якщо ваша українська не ідеальна і дещо схоже на суржик, до речі, я так слухаю суржик, мені так подобається інколи, він такий колоритний. Е, не бійтеся, не соромтеся, розвивайте свою мову, ми всі навчаємося, ми всі хочемо, щоб навколо нас було все українське, щоб всі наші території були українськими, щоб війна нарешті закінчилася і ми <laughs> того сусіда прибрали з усіх кордонів.
А ми, Юлія Ніка, говоримо вам, бувайте!
Та Марія Хорольська. До побачення.